Відбулась телефонна розмова Трампа з Путіним. Тривала вона більше 2 годин та завершилася по факту знущанням. Заяви були ті самі, що ви вже чули по 100 разів, нічого нового. Спочатку вийшов Путін, щоб сказати, що він за мир, та пообіцяти, що потім більше скаже Ушаков, але не забув сказати, що головне усунути корені конфлікту, пам'ятаєте? Тобто жодних поступок не оголошено. Потім Трамп наговорив вже хрінів в своєму стилі, що переговори між Росією і Україною будуть розпочаті негайно, а потім воно почне з Росією торгувати та допоможе їй накопичити багатство. Ну і Україні теж, додав для галочки, і сказав, що вже встиг ощасливити цими новинами Зеленського, Урсулу фон дер Ляйн, Макрона, Мелоні, Мерца, Стабба та навіть Бога, поки що, правда, через Папу Римського. Ну і потім Ушаков додав, що говорили про обмін ув'язненими, це про американців, не плутайте, та не виключив особистої зустрічі Трампа з Путіним. А ще сказав, що немає часових рамок, при яких може бути досягнуто припинення вогню. І оце от важливо. Висновки. Я здивований, чесно кажу. В цій розмові були зацікавлені обидва відморозки. Путін, за його логікою, мав вирішувати долю України без її участі, з її хазяїном в особі США. А Трамп мав показати світові, що ніхто окрім нього особисто не зміг добитися поступок від Росії. І от за цієї логіки я був абсолютно впевнений, що Путін дасть Трампу пас, кине хоч одну маленьку кісточку поступку, щоб Трамп міг заявити про перемогу, і вони продовжили вирішувати нашу долю вдвох, граючи виставу хоч до кінця року. Але ні, результат від'ємний. Ця заява Ушакова, що немає часових рамок для припинення вогню, чисте знущання над Трампом, на мою думку. Вочевидь, тут як посил два варіанти для Трампа. Або відвали, або зроби щось, щоб заслужити зустріч з сонцеликим Путіним, як винагороду. Жалюгідно. Що я хочу сказати? Я вважаю, що це краще, ніж я очікував. Я думав, буде більш тонка гра, але настільки нищівний результат скоріше в плюс. Ніхто ж себе не обманює, що жодних шансів не було. Тож чим більше Москва буде знущатися, тим менше варіантів недолугому остаточно лягти під моль. Продовжуйте. Все буде добре. До завтра.